Вітчизняна модифікація модуль башти для американського Б Т Р М сто тринадцять кодифікована та допущена до експлуатації в українських збройних силах.
Живите с этим как хотите.
У відомстві зазначили, що нова броньована башта вітчизняної розробки може бути встановлена на бронетранспортери М сто тринадцять усіх модифікацій. Конструкція забезпечує захист баштового стрільця від куль стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів, а також захищає його від уламків боєприпасів. Також в міністерстві нагадали, що для ведення вогню по наземних та повітряних цілях на турель гусеничного бронетранспортера М сто тринадцять встановлюється кулемет Браунінг.
Бучанські відьми – так вони себе називають. Добровольче формування вже два місяці тренується оберігати українське небо. Всі вони цивільні, кожна з своєю болючою історією. Але їх об'єднує шалена мотивація і бажання допомагати Зе Ес У. У минулому вчительки, екскурсоводи, тепер справжні янголи-охоронці. Як тренуються і чому вирішили долучитися до повітряних сил? Дивіться далі, без коментарів.
Є жінки, які теж можуть допомагати. Чому? Є багато чоловіків відправляють, наприклад, на нуль, туди, ближче до фронту. Как би. Я вважаю, що жінки можуть держати свій фронт тут, ті ж самі бойові відьми, збивати шахеди ми можемо так само, як і чоловіки.
І в мене була зовсім мирна професія. Я викладач у минулому. Але зараз так війна міняє людей і потрібно якось пристосовуватись до, до нових реалій.
В мене загинув чоловік, загинув брат чоловіка, потім загинув чоловік у березні двадцять другого. Плюс зруйноване майно, прямий приліт в квартиру. І мама захворіла, цього всього не витримала, теж померла. Ну, мотивація, в принципі, у мене така. І ось двадцять другого червня у мене племінник е, зник безвісти на Авдіївському напрямку. Тобто, тому мотивація у мене є. Дуже я зла на окупантів.
У вас абсолютно все правильно зараз стоїть. Просто вставляйте. Забивається геть прекрасно. Назад збираємо. Щоб ви в бою могли його прочистити.
Потрібно допомагати країні. Я казала, і так просиділа два роки після повномасштабної. Не, не де я взагалі не військова, не зв'язана з військовим, ні, нічим. І жалкую, що не приєдналась раніше.
Назад. И готово. Не надо. Вот так. То же самое. Оружие на осмотр, когда говорю.
Дівчата, які сюди приходять, у них є головне бажання захистити своїх рідних. Вони приймають, вони приймають на себе відповідальність. Вони захищають не тільки своїх рідних, вони захищають країну в їхньому розумінні, в їхньому світогляді.
Ну так, звичайно, тому що темпи в нас підвищились після, ну, в основному після прийняття е, закону про мобілізацію. До цього у нас взагалі були маленькі темпи, а в кінці року, середина літа минулого і до кінця року там взагалі були мізерні, і це е, була катастрофа просто. Тому ці питання і піднялися, тому що до цього е, по факту е, наша влада упустила саме питання мобілізації, там, я не знаю, на що були спрямовані їх фокус, але це те, що основне було потрібно під час війни, воно було упущено. І вже тоді почали нас доганяти з тими там замінами воєнкомів, всі інші питання, скажімо так, почалась ця проблема. І вже потім почався, почали напрацьовувати вже в двадцять четвертому році цей законопроект, і потім уже, коли він був напрацьований, там темпи збільшились. Вони зараз ідуть, вони більші, ніж були до цього, скажімо так, і там об'єктивно вселяють оптимізм, але для повного спектру комплектування частини повного протистояння Російської Федерації, для того, щоб Росія не могла просуватись, вони ще є, ну, по факту недостатніми. Ну і це перший момент, а друге, навіть тих воїнів, військовослужбовців, яких ми набрали, вони ще в повній мірі не з'явились в бойових частинах, тому що проходять навчання. І тут дуже важливо їх якісно навчити. І, звичайно, що крім просто мобілізації, ми маємо завжди додавати слово «якісна мобілізація», тому що мало просто набрати людей, потрібно набирати людей якісних, які зможуть навчатися, які фізично витривалі, які, скажімо, не є там за шістдесят або там під шістдесят, яким, наприклад, складно, ну, я говорю там про бойові частини, яким складно буде там пересуватися або виконувати ті вимоги, які зараз, ну, по факту стоять перед військовослужбовцями на полі бою.
Пане Романе, ми знаємо, що зараз в сесійній залі, точніше за межами поки що сесійної зали, тому що немає зараз засідань у парламенті, але є робота депутатів на рівні комітетів, і знаємо, що ви, зокрема, зараз намагаєтеся навести порядок з мобілізацією хлопців від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які по закону не повинні би були бути мобілізовані за умови, якщо вони не проходили військову кафедру або не були строковиками, то, тобто їх не повинні чіпати. Але є такі випадки, коли таких хлопців чіпають, їх мобілізовують. І знаємо, що зараз працюєте над тим, щоб якась була законодавча база, яка захистить цю категорію хлопців від мобілізації і, ба більше, можливо, навіть демобілізувати тих, кого за таких обставин було мобілізовано нещодавно.
Е, ну, тут треба пояснити, що е, у нас за законом там є дві категорії людей. Це військовозобов'язані і призовники. І от у нас е, люди, які не служили в армії взагалі, які не е, закінчили військову кафедру, вони від, і мають вік від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, вони є призовниками. От призовників у нас заборонено е, призивати, е, категорію призовники. От вісімнадцять-двадцять п'ять, їх ніхто не чіпає і вони по факту не мобілізовуються. Можуть тільки за власним бажанням. І країна має робити все, щоб ці хлопці йшли мотивувати їх, йшли, допомагали нам захищати батьківщину. Тому що, ну, вже від двадцяти років це не діти, як хто би там не казав, а люди, які можуть допомагати на полі бою і можуть так само захищати батьківщину, як і всі інші. Зараз держава їм дала право це робити, скажімо так, по власному бажанню. Що стосується того питання, про яке ви говорите, це була історія, і вона була в законі, і там справедливо, несправедливо. Питання в тому, що так було ще до прийняття закону про мобілізацію. Це категорія людей, які були визнані непридатними для строкової служби, тобто люди ще до двадцять другого року вони були непридатні там через хворобу служити строкову, але автоматично ставали обмежено придатними для е, служби у воєнний час. Тобі ж зараз вони обмежено придатними. І коли цих людей визнавали непридатними, давали їм документ, який про це свідчив, там військовий квиток, вони автоматично зараховували до резерву як обмежено придатні у військовий час. Оскільки у нас зараз військовий час, то вони автоматично підлягають призову. І у нас виходить така історія, що ті, хто от призовники, вони не призиваються, ті, хто здоровий, а оці обмежено придатні, їх мали право призивати. Так от зараз напрацьований законопроект у Верховній Раді, який забороняє вже на законодавчому рівні їх призивати, оцю саме категорію обмежено придатних, і більше того, дає право тим, хто все-таки був призваний до цього прийняття рішення, мати право на е, звільнення. Тому От цей законопроект сьогодні був комітет, буквально за час до нашого ефіру ми провели, і комітет з питань національної безпеки, оборони і розвідки рекомендував Верховній Раді прийняти цей законопроект за основу і в цілому, щоб швидше вирішити це питання. Більше того, ми зустрічалися з представниками Генерального штабу десь тиждень чи півтора назад. Вони нас запевняли також, що ця категорія, там дана усна команда, таку категорію, знаючи, що буде законопроект, таку категорію не призивати і з нею не працювати, тобі ж їх поки що не трогати, щоб потім їх назад не демобілізувати.